Друзі, усім привіт! Їду до Києва. Моє місто мене проводжає сонечком.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Шановні пасажири, залізнична колія є зоною підвищеної небезпеки.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Під час користування залізничним транспортом будьте
Будь ласка, пройти документи та документи, що посвідчують вашу особу.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Та наступна станція П'ятихатки.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
В потязі звернула увагу на те, що більш людей читають книги. Потім подивляться телефон, а потім знов читають книги. Я подивилася відео «Говорить Суханов» з Ади Роговцевої. Це нещодавний випуск. Я була настільки захоплена цим відео, що раджу вам подивитися.
Сторони вокзалу.
О, привіт, Київ! ПриЇхала пізно. Зараз буду їхати до Катюні. Ранок у Києві. Маю надію, що привезла трішки тепла. Боже, таке сонечко. Показали дощ, холодно. Будь ласка, трішки тепла вам. А головне, не та погода, що на вулиці, а та, що в хаті, в душі. І слава Богу. Іду, звернула увагу, подивіться, як гарно виноград вже починає червоніти і навіть на берізку туди пішов. Ого, як це гарно. М. Люблю кожну пору року. Вона гарна по-своєму. І таке різноманіття всього, всього, всього. О, тут теж іду, дивлюсь, зранку вже щось прибирають. І у нас, а, це не прибирають. Це щось висаджувати будуть. Якісь або дерева, або кущі. О. О. Дерева так висаджують. Дивлюсь, вже зранку багато роботи поробили, бо видно, що це дерево посадили, це тут нормально було. І це дерево вже посадили. А я зараз іду в епіцентр, потрібно Катюні дещо купити. ПриЇхала, подивилась, кажу: Катюня, в тебе там дещо закінчується. Мам, так ще ж є. А я ж звикла, що якщо закінчується, то треба, щоб було. То зараз, поки вона там зайнята трішки, я піду куплю, що їй там потрібно. О, та тут якийсь такий суботник. Ну, а що? Ем, не пам'ятаю, десь я чула в інтернеті, що кажуть, <laughs> українці це як бджоли. Ну, так воно і є. Так, підемо зараз подивимось. Це я зайшла через сад огород. О, які тут квіти. Оце краса, яка краса. Обожнюю живі квіти.
М, Дуже гарно. п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят вісім, такий манюнька. сімсот двадцять дев'ять. О, оце краса. Так, а мені там рідке мило, засоби для прибирання. О, а це що? Новорічні ялинки вже шість шістсот. шість дев'ятсот. Ні, у нас ще новорічного немає. Така красуня дев'ять двісті. Хм, отак. І ти не розумієш, що за свято, Новий рік чи Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін. <laughs> До речі, о, ще одне, як то кажуть, свято не закінчилося. А в епіцентрі вже Новий рік. Оц-, оце мене Київ здивував. У нас ще такого немає. Хм. Цікаво. Нічого собі. Оце так так. Ну, цукерки сто сорок вісім гривень. Ой, вона така крихка, що може розбитися. Рибка сто дев'яносто вісім. Такі хатинки сто дев'яносто вісім. Нічого собі. А, до речі, знаєте, про що я хотіла вас запитати? Я перед тим, як їхати в Київ, я заходила у себе в творча студія, о, які десертики, на каналі. Думаю, що люди дивляться? От яка тема людей більше цікавить, цікавить, що вони дивляться? Новорічний епіцентр. Думаю, тобто це як? А це отак. сто п'ятдесят вісім. М. Боже, так обережно, обережно. М. Отакий новорічний епіцентр вже. І так потрохи-потрохи іграшки починають з'являтися. І куди не підеш, іграшки, іграшки, іграшки. Хм.
Ой, виси впевнено, щоб я за тебе ще не платила. Краще в руки не, не, не чіпай, Таня. А ось іграшка, і там ялинка штучна всередині. Коштує сто п'ятдесят вісім гривень. Ну, такі іграшки з'являються зараз в епіцентрі. Червоні шари дев'яносто дев'ять гривень. Ну так. Я і гадки не мала, що коли я їду до Києва, я буду знімати новорічний, ну це не декор, це прикраси на ялинку, але ж все ж таки дев'яносто дев'ять гривень така кулька. Хм. Я боюся їх чіпати. дев'яносто дев'ять гривень. Хм. А такі різні, різні. Різні, різні. Такі гарнюні. Так, тут можна ходити, дивитися, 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 дивитися. Не передивитися. О, он, і ще виносять. Та тільки розкладають. М-м-м. М. Наче доросла дитина, а новорічним іграшкам, ну, я не радію, я здивувалася. Ой, яка краса. дев'яносто дев'ять гривень. Така балеринка. Балеринка. Ну, а тут ще будуть викладати, а нарешту вже повикладали. Ось такі новорічні прикраси, чи що, чого воно завжди тут таке, я не знаю. <laughs> Нічого собі так Таня за миючими засобами сходила. Нічого собі. Все тільки починається. Далі буде ще більше. сто двадцять дев'ять ось така іграшка. Хм. Щоб ви розуміли, це вам не просто так. Ну, кому золоту рибку за двісті тридцять п'ять гривень з діамантами. <laughs> Ой, двісті тридцять п'ять така іграшка. Така хата з годинником сто дев'яносто вісім.
сто вісімдесят п'ять. Це як з дитинства мені нагадує. Вже жовтень місяць. А у нас завжди про майбутнє теж думають. Ну так. Нічого собі. Ну це так. А я йду далі. О, і тут штучні ялинки, така невеличка, тисяча триста, дві шістсот вища. Зараз вам покажу сто дев'яносто сантиметрів. Дві шістсот. Ну так. Ялинок, ялинок скільки. <laughs> Ні. Краще м'яч купити і займатися спортом в будь-яку погоду. От. О, і квіти які гарні, гарнюні. Купила Катюні там і рідке мило, і засоби для прибирання. Дівчата, все те, що я купую собі і Каті купила, у нас однакові вподобання стосовно цього. Зараз занесу додому та вийду ще трішки на вулиці. Побуду. Побачила якась рослина, вона зараз таким біленьким квітне. <laughs> Тут є, можна купити каву, попити затишно. Але я дивлюсь, як воно біля забору так, наче така звичайна річ, а я звертаю увагу, мені це подобається, мені це підіймає настрій. Зайшла додому, поставила покупки і думаю, чи залишати курточку вдома, тому що на сонечку начебто і тепло. Але вийдеш в затішок і прохолодно. Думаю, ні. Буду в курточки трішки, зачекаю, поки Катюня там закінчить роботу на комп'ютері. <laughs> І потім я вже сяду монтувати відео. А зараз, поки тут на дитячому майданчику є лавочка, трішки посиджу. Дякую вам за те, що ви подивилися відео, мої дорогенькі. Дякую за те, що ви є. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.